А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути в думку світло і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде щастя і радість між людьми. Що прийдемо до світлої години? Щасливо й любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве. Щось своє енергія у творчість перелється, краса душі воскресне, оживе і зовсім інше в нас життя почнеться над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю і зачарує. Ми заживемо дружньою сім'єю. Не буде щастю, меж ані кінця. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, Щоб Солов'ї. Співали на весні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли, моя земля тривог і бід не знала, а люди всі,